Добрий усім день! Отже, ви дуже хочете зустрітися з видавцем, але не знаєте, де це зробити, як це зробити, де взагалі збираються ті цікаві люди. Насправді, абсолютно у кожної галузі є свої профільні зустрічі. Називається це виставка або ярмарок. Виставка і ярмарок відрізняються декількома моментами. На виставках ми налагоджуємо якісь зв'язки, обмінюємося досвідом, показуємо свої інновації, говоримо про тренди або навіть їх формуємо. На ярмарку ми облаштовуємо наші контакти з клієнтами, укладаємо угоди, і головне завдання ярмарку – це продаж тієї послуги або продукції, яку ми пропонуємо. Можуть бути також зміксовані ці два заходи. Виставки відрізняються масштабом, вони можуть бути міжнародними, вони можуть бути національними, можуть бути регіональними. Вони відрізняються специфікою продукту. Коли ми говоримо про книжкову галузь, це можуть бути виставки дитячої книги, навчальної книги, цифрових технологій, так само це стосується більше освіти, або жанрові локальні виставки. Наприклад, останнім часом дуже популярні фентезі-заходи. За часом вони можуть бути регулярними, тобто такими, які повторюються щороку у один і той самий час. Можуть бути короткотерміновими або навіть тимчасовими. В нашій країні найбільш популярний формат виставки ярмарку, тобто коли ми і ділимося ідеями, збираємо професійні кола, і в той же самий час ми спілкуємося з клієнтами, укладаємо угоди. Найбільші такі дві події – це книжковий арсенал у Києві і форум видавців у Львові. Останнім часом активно розвиваються регіональні виставки-ярмарки у містах України. В Одесі, в Запоріжжі, в Черкасах, Дніпрі, Тернополі, Вінниці. Вже відбувся ряд таких заходів. Я думаю, що це буде продовжуватися. Взимку, наприклад, проходить чудовий книжковий Миколайчик у Херсоні. Це говорить про те, що люди цікавляться галуззю і видавців є нагода популяризувати продукт і читання як культуру. Найбільшим світовим заходом книжковим вважається Франкфуртський книжковий ярмарок. Цей захід відбувається щороку у жовтні місяці, приблизно це середина місяця, і об'єднує кола професійні, книжкові абсолютно усього світу, з усіх країн туди приїжджають видавці, національні стенди формуються, і багато цікавих тем обговорюється під час цієї виставки. Це якраз той захід, де можна побачити майбутні тренди, куди буде рухатися галузь, на якому стані вона зараз. Це той захід, коли укладається численна кількість різноманітних міжнародних контрактів і прекрасна нагода є для професійного росту. Якщо ви хочете потрапити на захід, як про нього дізнатися?
Зараз активно все рекламується у соцмережах, і ті заходи, які відбуваються регулярно, в них є свої сторінки, свої сайти, і там зазвичай пишеться, коли що буде і в які дати. Наші головні події, про які я сказала, це прекрасна нагода поспілкуватися навіть з першими особами видавництва, директорами або засновниками. Якщо є така цікавість, якщо є така можливість, чому б нею не скористатися. Так само і міжнародні виставки, які відбуваються не лише у Франкфурті, а, наприклад, у Лондоні, у Болонії, у Парижі, у Нью-Йорку, у Чикаго. Так само ви можете про них дізнатися із онлайн-мереж, і будь-хто може туди потрапити, придбавши квитки на ті дні, які вам можуть бути цікаві. Отже, про найбільшу і найцікавішу виставку ярмарок у Франкфурті на Майні я обов'язково вам розкажу, бо я щорічно їх відвідую. До наступної зустрічі! Отже, ми з вами на найбільшому книжковому ярмарку у Франкфурті. Ярмарок справді дуже великий. Тут багато павільйонів, адже приїжджають видавці з усього світу. І щоб було легше орієнтуватися, на допомогу нам іде ось така карта. Ви бачите, де павільйони з локаціями експозицій. А щоб зрозуміти спеціалізацію і знайти те, що вам найбільше буде потрібно, то можна розглянути це ось тут. Ми зараз з вами йдемо у третій павільйон, де представляють свої досягнення видавці дитячої літератури. Стенди на виставках оформлені дуже креативно. Це для того, щоб привернути увагу відвідувачів, а ще й для того, щоб показати свій фірмовий стиль. І ось ви бачите відразу, як одне видавництво відрізняється від іншого. Дуже часто на вітринах можна помітити зображення персонажів або обкладинок, які видавництво промотує. Стенди на виставках оформлюються дуже цікаво. Тут ви бачите, що крім книжок на кулінарну тему, ще є зображення самого героя, а також маленьке оформлення кухні, де може готуватися яєчня.
Книжка, напевне, про якогось лева кулінара. У вигляді домашньої бібліотеки, навіть із теплим каміном. Вже майже друга година, а виставка продовжується, вирує сотні зустрічей, перемовин, тисячі і тисячі відвідувачів. І так ще буде 3 дні. Отже, виставки – це те місце, де можна багато чого побачити, багато чого дізнатися, багато з ким зустрітися, познайомитися, надихнутися і вирушити далі.
Kannst du schon was zählen, bitte?
Ось так виглядають виставкові павільйони у Франкфуртській книжковій виставці. Це один із найбільших павільйонів, якраз той самий третій, де ми з вами дивилися дитячу літературу. А ось якщо ми поглянемо туди, ми побачимо зони відпочинку, де можна попити кави, поговорити і просто подихати свіжим повітрям.